А як зірка зійшла, народила Марія, так без болю, без муки лиш зітхнула глибоко. Тоді над пустелею вітер повіяв, і зірка дивилась, як Боже око. А воно ще таке мале й безпомічне, бо яке ще зміститься в жіночому лоні? Та вже на личку святе щось і вічне, і хресна дорога на маленькій долоні. А Марія злякалась, звісно, мати, сказала: не треба ні влади, ні слави, я буду його при собі тримати, а зросте, хай майструє столи й лави, а віку дійде, ожениться гарно, я буду тоді доглядати онуків. Та знаку підтвердження ждала намарно, хоч ніч була повна таємних звуків. А до першої зірки сходилися інші, темряву ночі розганяли старанно, наливались червоним, неначе вишні або майбутні Христові рани. Марія дитя загортала в ряднини, казала: нічого, мій синку, не бійся, ось цій яскині діждемося днини і підем додому, до свого обійстя. Там хата вікнами нам зазоріє, там сад зустріне в зеленім вітті. Ти так над хрестом молилась, Маріє, як донині усі матері на світі.